А далі Ілля Євлаш, речник повітряних сил. Пане Ілля, вітаю.
Вітаю, студія, слава Україні!
Героям слава. Щойно пані Світлана, заступниця міністра енергетики, дякувала силам протиповітряної оборони за цю ніч, в тому числі за відбиття атаки. Це дозволило уникнути серйозних відключень по Україні від електромережі. Хотів для початку, як минула ніч, загальне відчуття, тому що були атаки, на жаль, жахливі по Харкову, вкотре були атаки по Києву. Загалом змалюйте, будь ласка, що було цієї ночі.
Так, цієї ночі ворог наважився вдарити по Києву саме з півночі однією ракетою «Іскандер-К», яка була збита нашими зенітними ракетними підрозділами повітряних сил. Також запустив чотири безпілотні апарати типу «Шахед» з півдня України, які також були збиті в Запорізькій, Дніпропетровській областях. Противник так само намагається бити по нашій енергетиці, по нашій цивільній інфраструктурі. Крім того, завдав потужного удару ворог ще й по нашому Харкову. П'ять зенітних ракетних комплексів, точніше ракет з цих комплексів С триста, С чотириста завдали потужних ударів по житлових районах, внаслідок чого була пошкоджена цивільна інфраструктура та постраждали люди.
Ви днями казали про те, що е, чи не єдина причина того, що ми не встигаємо всі російські ракети збивати, це дефіцит засобів для П П О. Наскільки критична, за вашими оцінками, е, ця ситуація з дефіцитом?
Ну, як ви бачите, повітряні сили досить ефективно справляються з відбиттям ракетних, масованих, комбінованих атак, в тому числі відбивають досить ефективно е, безпілотні літальні апарати типу «Шахед». Однак, звичайно, що при такій кількості засобів повітряного нападу, яка є в росіян, е, ніколи не буває достатньо ракет та систем комплексів, які могли би ефективно <clears throat> постійно протистояти цим масованим комбінованим атакам та вберегти наші міста прифронтові, зокрема такі як Харків, Херсон, Запоріжжя та інші, які страждають постійно від нальотів російської тактичної авіації та від ударів зенітними ракетними комплексами С триста. Тому, звичайно, що ми постійно наголошуємо на необхідності різних систем, таких як «Петріот», також середньої дальності, як Айріс-Ті, НАСАМС, які також досить ефективно виконують свої поставлені задачі і можуть прикривати навіть і сам «Петріот». Ну і, звичайно, малого радіусу дії, такі як «Гепард», вони чудово справляються з шахедами та стали б ефективним прикриттям для наших е, інфраструктурних об'єктів та безпосередньо міст.
Пане Ілля, а вже почали надходити засоби протиповітряної оборони з того пакету допомоги від Сполучених Штатів, який вони проголосували у квітні? Бо нібито це виглядало як один з наших найнадійніших пакетів, який мав би вирішити частину проблем з протиповітряною обороною.
Ну, ми не можемо про це повідомляти у прямому ефірі. Звичайно, що ми чекаємо на більшу кількість ракет, оскільки ми бачимо, що ворог зараз останнім часом активно проводить ці комбіновані атаки. І, звичайно, що нам постійно потрібно поповнення наших ресурсів, сил і засобів для того, аби відбивати ці атаки.
Тобто забагато протиповітряної оборони не буває. Так, в нашій ситуації це точно.
Так точно.
Добре, тоді е, згадаю, е, кілька днів тому чув, як ви в одному з інтерв'ю вжили тактику каруселі на позначення того, як росіяни бомбардують Харківщину. Ви сказали, що вони застосовують тактику каруселі. Скажіть, будь ласка, що це за тактика? Бо ну, поки що тактика каруселі була відома для, ну, як тактика фальсифікації виборів в Україні. А що таке у випадку повітряних атак?
Так, дякую за запитання. Ну, це більше як фігура мови. Звичайно, малося на увазі, коли, наприклад, російська авіація Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять зі сторони Харківщини. От навіть і зараз ми відслідковуємо на наших віраж-планшетах, коли росіяни заходять в рядок буквально чотири-п'ять літаків, які скидають свої керовані авіаційні бомби вагою від двохсот п'ятдесяти до п'ятисот кілограмів. І за один раз, як ми бачили, росіяни самі публікували ці відео у своїх телеграм-каналах, до чотирьох бомб одночасно. Звичайно, що це досить потужна сила, яку мають росіяни, так, хоч вона і не прицільна, однак вона може наробити багато горя. І аби боротися з цим, ми потребуємо сучасних засобів, зокрема і літаків еф шістнадцять, які змогли би слугувати стримуючим фактором для російської авіації та відігнати їх від лінії фронту та лінії державного кордону.
Коли ми говоримо про бомби, то днями в нашому ефірі очільник Донецької обласної військової адміністрації розповідав про те, що росіяни почали використовувати вже каби тисяча п'ятсот, тобто тисяча п'ятсот кілограмів вага. За його словами, вже було два факти зафіксовано скидання таких авіабомб. Це, ну, починали з п'ятисот, наскільки я розумію, кілограмів, тоді були тисячні, тепер пішли півтора тисячні. Наскільки це може бути масованою проблемою? Чи є у вас оцінка оцих ризиків?
Ну, звичайно, що росіяни, як ви от самі зазначили, це було лише декілька випадків. Їм складніше застосовувати подібні бомби, оскільки через їхню вагу зменшується значно відстань застосування. Вони зручні більше так для фронт, саме для фронтових боїв, так, де безпосередньо треба скидати на лінію зіткнення, але от керовані авіаційні бомби вони запускають там з відстані приблизно тридцять-сорок кілометрів, не доходячи до лінії зіткнення, як коли загальна дистанція становить десь приблизно вісімдесят кілометрів. Тому, звичайно, що з півтора тонною бомбою або більше ця історія, вона значно зменшується, і це значно обмежує росіян у використанні. Їм або необхідно підлітати ближче для того, аби наражати, ну, що внаслідок чого це стане нараженням своїх літаків на небезпеку, або ж працювати значно з меншою дистанцією, і це значно зменшить їхні можливості.
Ну і, наскільки я розумію, не на кожен літак можна причепити півторатонну таку кабівську штуку.
Абсолютно.
Дякую дуже, пане Ілля, за те, що знайшли можливість долучитися до нашого ефіру з ранковим зведенням. Це був Ілля Євлаш, речник Повітряних сил України, який сьогодні вночі відбивали чергову російську атаку. Нагадаю, на жаль, є троє загиблих у Харкові після влучання у житловий будинок, є падіння уламків збитої ракети у Києві.